Кожен день протягом усіх канікул розписаний за графіком. Розподілені і координатори розважально-пізнавальних заходів. У планах освітян ігрові заняття з читання, ліплення, акторської майстерності тощо. Ми відвідали кілька з них. У цій залі група дітей спілкується з поетесою. Хлопці й дівчата шукають відповіді на, здавалося б, прості запитання з етики, а разом з тим роблять корисні висновки, знайомляться з цікавими книжками.
Интернет – это, ну, это не все. Книги намного интереснее, в книгах иллюстрации, сам запах книг, библиотеки, книги можно полистать, перечитать. От них не так устаешь.
А тут молодші діти, вони ліплять, а разом з тим розвивають дрібну моторику рук, увагу, уяву, фантазію і здобувають багато корисних навичок. Ці учні молодших класів разом зі своїми батьками часто відвідують бібліотеку, тож з перевагами книги над інтернетом визначились давно.
Книги.
Почему?
Потому что в книгах больше узнаешь и многого интересного.
А комп'ютер?
Компьютер, там только можно играть.
Люблю книги, потому что там много цветных картинок, ну и очень интересно. Я читал на украинском книжку «Династия Жужиков», еще читал эм, «Улица разбитых избушек», еще «Техника для самых маленьких».
Мне нравится и на украинском, и на русском книги. Я в библиотеке читала <clears throat> разные книги. <clears throat> Про Дениску и его, его друзей, про детей читала. И приключения про Буратино и про Незнайку люблю.
З особливою насолодою відвідують бібліотеку і дорослі юнаки і дівчата, вже здебільшого як волонтери. Сьогодні вони у ролі акторів казки-постановки «Буратіно».
Задача библиотекаря была, конечно, рассказать сегодня о том разнообразии книг, э, которое может пригодиться им на каникулах. Мы показали все эти книги, рассказали, с чего можно что делать, э, попросили их э, всех поздравить с началом каникул, но только не смс-ками, а теми открытками, которые они сами сделают своими руками, и теми интересными поделками цветными, которые они тоже сделают своими руками.
Ще чимало цікавого підготували працівники бібліотек для своїх шанувальників і з нетерпінням чекають на тих, хто хоче провести своє дозвілля у дружній, цікавій, а головне – корисній обстановці.